Ось така краса вийшла, пиріжки з тіста, яке йде для пончиків. Дуже гарні, мені дуже сподобалися. Начинку я вам показала, як робити, яка не витікає. Надійшло питання, чи можна на тому тісті, яке для пончиків, спекти просто пиріжки у духовці. Будемо пробувати. До речі, надходить дуже багато відгуків гарних про дуже приємне тісто, це що на пончики. Як робила я пончики, я прикріплю унизу відео, буде такий трикутничок невеликий. А зараз за тим самим рецептом, що на пончики, спробуємо спекти пиріжки з вишнями у духовці. Для цього я так само беру 250 грам закваски Левіто Мадре. В мене тут ось ця 85 грам, це закваска свіжопогодована, і з залишків в мене 168-170 грамів. І разом 250 грамів. Додаю 290 грамів води. Ось 290. Додаю 2,5 ложки олії. Це орієнтовно десь 20 грамів вийшло. І додаємо 500 грамів борошна. Ось, дивіться, 500 грамів. В рецепті для пончиків потрібно ще додати дрібку солі і дрібку цукру. Але так як це будуть пиріжки з вишнями, то я хочу додати сюди ще пакетик ванільного цукру. І цукру я додам не дрібку, а столову ложку. І ось столова ложка цукру. 28 грам вийшло. Все, замішуємо тісто. Через те, що додали цукор, тісто трошечки липкіше. Вірніше, додали більше цукру, ніж на пончики, тісто трошечки липкіше, рідше, але я борошно не додаю. В процесі замісу робіть невеликі технологічні паузи по 3-5 хвилин. Замісили всі інгредієнти, залишили, тісто трошечки постояло. Знову далі берете, домішуєте. Це в мене зараз середній ще йде заміс, ще не домішане тісто до такого, як би мені хотілося. Я так само роблю ті технологічні паузи, накривайте, щоб не завітрювалося, постояло і далі місіть. Борошно я не додаю більше, незважаючи на те, що тісто трошечки більш липкіше за рахунок більшого вмісту цукру. Тісто переклала на стіл, візьму трошечки руку олією, змащу і ще трошечки його відіб'ю до тої консистенції і однорідності, яка мені потрібна. Пам'ятайте, що відбивання – це не та сила, з якою ми гупаємо по столі, а це оцей момент розтягування. Трошки відбиваємо, трошки методом розтирання, тому що тут відбивання не настільки важливі. Тісто вже стало приємне, вже не таке липке, тому що, як я казала, робимо технологічні паузи такі коротесенькі і домішуємо до того стану, щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися. Тісто мені вже подобається і по консистенції, і бачу, що вже всі інгредієнти гарно перемішані, дуже ніжне, дуже приємне в роботі тісто, тому я його вже залишаю у такому стані. У мисці миску трошечки-трошечки змащую олією, ту саму миску, я навіть її не мию після замісу, просто ось так змастила олійкою і перекладаю тісто. Накриваю плівкою, залишаємо на бродіння орієнтовно на 3 години і також орієнтуємося на збільшення тіста у 2,5-3 рази. Начинка у мене буде вишні, це заморожені вишні, я дістала з морозилки, посипала їх цукром, посипала 2 столові ложки цукру сюди, посипала це десь 50 грамів. І чекаю, поки вони трошечки розмерзнуться, пустять свій сік. І у цьому власному соці я їх поставлю на вогонь, щоб вони закипіли.
Вишеньки потрошечки розмерзаються. Для чого ми це робимо? Хочу зробити таким чином, додати потім ще ложечку крохмалю, щоб начинка просто не витікала. Вона буде і гарно триматися, і добре смакувати. Тому що якщо покласти просто сиру вишню, додати цукор, то пиріжки будуть цей сік вишневий витікати і на декові, відповідно, під час випікання буде підгорати. А я цього не хочу, тому роблю собі ось таку начинку. Дивіться, вишеньки вже закипіли, ніякої додаткової рідини я не додавала. Це цей сік, який залишився при розморожуванні, коли я поставила на вогонь. Перед тим, як додавати крохмаль, обов'язково відрегулюйте собі на солодкість, спробуйте. Тому що в мене вже тут є 2 столових ложки цукру. Я спробувала, вишні кислуваті, і я хочу додати ще 2 столові ложки цукру, і потім лише буду додавати крохмаль. І тепер, коли відрегульований смак, киплячі вишні, додаю столову ложку крохмалю і швидко-швидко перемішуємо це все. Робимо менший вогонь, тому що все вже одразу таке робиться желеподібним, схоже на кисіль. Все швидко воно схватилося, вимкнули, розмішали все гарно і залишаємо застигати. І потім, коли ми формуватимемо наші пиріжки, ми братимемо начинку ось такого плану, кластимемо в пиріжки, вона не витікатиме і буде вам дуже смакувати. Пробуйте. Можливо, ви так вже робили, не знаю, поділіться. Щоб начинка остигла і не підсихала зверху, накриваємо її отак от харчовою плівкою, щоб вона торкалася начинки. І вона тоді не підсохне і буде вам гарною у вашій випічці. Ось так збільшилося тісто. Дивіться, гарно бродить. І я вже зараз з нього сформую маленькі кульки на поверхні змащеної олією. Дуже приємне тісто. Накрутили невеликого розміру пиріжечків. У мене вийшло 23 штучки. І накриваємо плівкою і залишаємо на 15 хвилин постояти. Пройшло 15 хвилин, я підготувала деко, застелила листовим пергаментом, відкрила вже начинку вишеньки і починаємо формувати пиріжки. Руки треба змастити олією. Легенько попшикала, зовсім-зовсім трошечки. Дуже зручно, бачите, вишні не витікають, цукор вже додавати не треба, немає цієї лишньої возні.
Наліпила вже з вишеньками 17 пірожечків, у мене ще лишилося 6 і закінчилася начинка. Я ставлю розігрівати духовку на 180 градусів і зараз ще притушкую трошечки на сковорідці яблучко з вершковим маслом і з цукром. І доліплю все, що в мене залишилось. Духовка розігрілася, і перед тим, як ставити в духовку, змащуємо яйцем. Я його трошки розколотила разом із водою. Яйцем змастила, ставлю випікати в духовку 180 градусів, попередньо розігріта гаряча духовка, режим верх-низ. По часу скажу, скільки це в мене займе. Ну, я орієнтуюся десь хвилин 35-40. Готую начинку з яблук. Для цього в каструльку, я буду не в сковорідці, а в каструльку робити. На невеличкому вогні розтоплю трошечки вершкового масла. Додаю дрібно порізані без шкірки яблучка. І даю 2 столові ложки цукру, тому що яблука в мене не кислі. Перемішуємо і притомлюємо на вогні. І знову додаю, коли вони трошечки притушилися, столову ложку крохмалю і дуже-дуже-дуже швидко перемішую це все. Все, чекаю, поки остигне, і доліплю оцих 6 своїх пиріжечків. А ці вже печуться в духовці, такі красені. Понадувалися дуже гарно. Чекаю. Ось такі красиві пиріжечки. Такий аромат неймовірний стоїть, що просто не можу вам передати, наскільки, дивіться, вони гарні, рум'яні. Ще трошки пару хвилин допечу і буду виймати. Ось така краса вийшла. В духовці пекла їх 45 хвилин. Я бачила, що вони вже через 40 хвилин були готові, але я вирішила ще трошечки потримати. В двох місцях вилізла вишенька, тому що я начинки клала ну дуже багато. Вони ще дуже гарячі, а так взагалі, не можу поки що тримати. Дивіться, нічого не витекло. Ой-ой-ой. Ну, трошечки остигнуть, і я краще їх покажу. Так взагалі видно по деку, що ніде нічого не потекло. Доробляю пиріжки з яблучками. Вже трошечки перестояло тісто, тому що поки випікала, поки робила начинку, трошечки перестояло. Але це не страшно. Руки я зволожила знову олійкою злегка. Пиріжки гарно підростають, тому ви кладіть їх повідаль один від одного. Також це тісто гарно себе показує. Я думаю, що якщо ви полюбляєте струдлі, до речі, ви могли в яблучка ці, якщо ви полюбляєте корицю, додати корицю, коли на вогні їх притомлювали. Якщо ви полюбляєте струдлі, то і це тісто гарно підходить і для струдлів.
Пиріжки з вишнями я чекала, поки вони трошечки розстояться, підійдуть. Ну, поки духовка підігрівалася, вони в мене стояли, можна сказати, накриті плівкою. А ці пиріжки, які вже зробила я з яблуками, я буду зараз ось зробила, змастила і зразу ставлю випікати в духовку, тому що духовка в мене гарно розігріта. І знову таки орієнтуйтеся на 35-40 хвилин. Ну, я завжди за той час, який більший. Тому я буду випікати 40 хвилин, можливо, навіть 45. Ось така краса вийшла, пиріжки з тіста, яке йде для пончиків. Дуже гарні, мені дуже сподобалися. Начинку я вам показала, як робити, яка не витікає. Я, чесно кажучи, дуже задоволена, допікаються ще з яблуками, вони ще теплі, але я вам покажу, дивіться, вони м'ягесенькі. Як вони постояли, дивіться, низ дуже гарний, не пригорівший, тут м'ягесенький, верх ще трошечки треба, щоб ще трошки відійшов. Але ж тісто це пріснувате, тому і так, але воно дуже м'яке, дивіться. Звичайно, це не здоба, яка містить вершкове масло, молоко і все таке, але це дуже гарно. І це по смаку дуже-дуже мені смакує. М'ягенькі. Постояли трошечки, відійшли і дуже м'ягесенькі. Я робила багато начинки, відповідно, в мене верх тонший, низ, де заліплювала, трошечки товстіший, м'якіший. Ну, мені подобається, я буду пекти такі ще. Я вже намітила собі декілька видів начинок, з якими я би хотіла зробити. І вас запрошую до таких пиріжків. Випікайте, пробуйте, діліться своїм досвідом, як вам сподобалось, не сподобалося, як ви практикуєте. Це дуже смачно, користуйтесь. А це вже спеклися з яблучком, має таку гарну ідеальну овальну форму. Малесенькі, гарнесенькі, круглесенькі. Ось в цього витікло трошечки соку через, видно, тут тонка була тістова прослойка. А це пиріжки з яблучком. Зараз я спробую, які на смак вони. Теж покажу, що вони м'якесенькі. Теж доволі смачні. Але, за моїм спостереженням, краще теж дати трошечки їм постояти, щоб вони збільшилися, підросли, а потім лише випікати. Але теж дуже смачна начинка.